Ну а поліцейського Богдана Писаренка, який брав участь у конфлікті з екс-бійцем підрозділу «Kraken» Дмитром Павловим, звільнили. Про це Суспільному повідомили у Нацполіції. Правоохоронець є співробітником поліції Києва і перебував у Дніпрі у відрядженні. Там чоловік брав участь у проведенні слідчих дій. Ну, начебто. І зараз триває службове розслідування, наскільки правомірними були такі дії поліцейського. Нагадаю, що скандал навколо Миколи Тищенка почався ще двадцятого червня з бійки у Дніпрі за участі нібито охоронців нардепа та екс-військового. На поширеному в мережі відео люди в камуфляжі і балаклавах жорстко скрутили чоловіка, закували його в кайданки і завдали ударів. На одному ж з наступних відео біля людини в кайданках з'явився нардеп Микола Тищенко, який приїхав до Дніпра начебто для перевірки інформації про шахрайські кол-центри. Ну а згодом волонтер і блогер Ігор Лаченков написав у телеграмі, що постраждалим є український військовий Дмитро Павлов, який повернувся з фронту і гуляв містом з новонародженою дитиною.
Не знімай, будь ласка. Не треба знімати.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А хто ви такі?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку.
Ні, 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 стоять.
Він просто уходить, а треба ж дати слідчо оперативну групу, він вирвав у людини телефон з рук.
Да он меня снимал просто, я поэтому убрал.
Боди камеру, пацани, подниміть. Диви, боди камера падає.
Слушай, ну не трогай его. Его трогай.
Да, на відео.
У відкритих джерелах зазначається, що Дмитро Павлов з позивним «Син» з початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Зе Ес У, проходив службу у спецпідрозділі ГУР «Kraken», брав участь у запеклих боях, зокрема на Харківщині, і в підрозділі підтвердили, що напад був скоєний на їхнього колишнього бійця, і також додали, що не втручатимуться у хід слідства, адже, але уважно стежитимуть за перебігом цього слідства.